Мене звати Олександр, мені сорок років, я родом із Полтавщини, з маленького села, де всі один одного знають. Я будівельник і займаюся відновленням будинків, які постраждали від обстрілів. Робота нелегка, але вона важлива, і я радий, що можу бути корисним. У мене є сім'я, дружина Олена і двоє дітей. Син Дмитро, якому дванадцять років, і донька Марійка, якій виповнилося вісім. Для мене вони найбільший сенс у житті, і я готовий зробити все, щоб їхнє майбутнє було світлим. Я завжди вірив у Бога і в силу молитви. Змалку мене навчали, що без віри в серці важко пройти через труднощі. Навіть зараз, після важких робочих днів, я знаходжу час, щоб звернутися до Господа, попросити миру для України і захисту для тих, хто зараз бореться на передовій. Окрім роботи, я намагаюся допомагати волонтерам. Збирав і передавав допомогу для військових, їздив із гуманітарними вантажами. Це мій спосіб внести хоча б малу частку в нашу спільну перемогу. Моє життя завжди було простим і передбачуваним. Робота, сім'я, молитва. Але одного зимового ранку все змінилося. Це сталося так несподівано і швидко, що я не встиг зрозуміти, як звичний для мене світ зник, а на його місці з'явилося щось, що досі не дає мені спокою. Це був звичайний зимовий ранок. На дворі ще було темно, хоч годинник вже показував сьому ранку. Мороз сковував усе довкола, дерева вкриті інеєм, дорога слизька, а повітря пронизувало до кісток. Я завжди їжджу на роботу рано, щоб мати трохи часу на каву перед початком зміни. Я сів у машину, увімкнув обігрівач, і ми з автівкою, наче два старі друзі, рушили знайомою дорогою. Вона була слизькою, і я їхав обережно, майже не перевищуючи швидкість. Дорога пролягала через поля та невеликі лісосмуги. У машині грало радіо щось про погоду і новини, але я майже не слухав. Думки були про інше. Я думав про те, що сьогодні маємо розпочати ремонт даху на будинку, який постраждав від снарядів. Це складна робота, але я звик. Однак того ранку мене чомусь не полишало відчуття тривоги. Я списав це на погоду. Темно, слизько, мороз. Небезпека завжди ближче взимку. На одній із ділянок дороги мене раптово занесло. Льоду майже не було видно, наче прозора пастка. Машина стала некерованою, і я зрозумів, що втратив контроль. Попереду з'явився вантажний автомобіль, який рухався назустріч. Відстань між нами скорочувалася надто швидко. Я встиг подумати лише одне. Боже, допоможи.
У наступний момент відчув сильний удар, і все навколо завмерло. Час ніби зупинився, а я відчув, як мене огортає дивна, майже неземна тиша. Після удару я відчув, як усе навколо завмирає. Час ніби зупинився, і я перестав відчувати своє тіло. Моя свідомість піднялася над автомобілем. Я бачив себе, нерухомого і закривавленого, людей, які зупинялися, намагаючись допомогти, але це здавалося далеким і нереальним. Раптом усе навколо почало змінюватися. Морозний сніг, який укривав землю, засяяв білим світлом, усе довкола стало нереально чистим. Мовби я опинився в іншому вимірі. Переді мною з'явився силует чоловіка. Він був високий, у світлому одязі, з поглядом, який ніби бачив мене наскрізь. Його голос, тихий і спокійний, раптом пролунав у моїй свідомості. Ти маєш побачити те, що чекає твій народ. Мене огорнула темрява. А потім перед очима з'явилася дивна картина. Я стояв на пагорбі, дивився на свою рідну землю, але щось було не так. На горизонті, там десь, де сходить сонце, все стало темним і сірим. Міста, що колись були сповнені життя, виглядали покинутими й мертвими. Я бачив, як величезні території, поля, ліси зникали за непроглядною завісою, ніби їх поглинула чужа сила. «Ці землі будуть втрачені», – сказав чоловік, стоячи поруч зі мною. Я хотів запитати, чому, але він випередив мої думки. Це покарання за втрату віри і розкол серед людей. Ваш народ забуває, що сила у єдності, і розплата за це вже близько. Мене охопив біль і страх. Я побачив натовпи людей, які залишали свої домівки і йшли зі своїми сім'ями, несучи все, що могли забрати. На їхніх обличчях був відчай, а довкола панувала безмовна тиша. Але це не кінець, раптом додав чоловік. Ці землі можуть повернутися, але лише тоді, коли люди знову об'єднаються у вірі, молитві і любові до своєї землі. Молитва має силу змінювати долю, але без неї відновлення не буде. Потім він показав мені схід сонця. Там, де було темно й пусто, я побачив проблиски світла. Я зрозумів, що це надія. Але голос чоловіка знову нагадав. Ти маєш розказати це. Люди мають знати, що надія залежить лише від них. Коли я прийшов до тями, усе навколо було розмито, наче крізь туман. Спершу я не розумів, де я, що сталося і чому моє тіло так болить.
Поступово я почув голоси лікарів і відчув холодну дотичність медичних приладів. Я був у лікарні. Лікарі, побачивши, що я прийшов до тями, виглядали здивованими. Потім я почув, як хтось із них сказав: «Це диво, що він взагалі живий. Ми не сподівалися». Мені пояснили, що після аварії мій стан був критичним. Лікарі думали, що я не переживу навіть транспортування до лікарні. У мене було безліч переломів, внутрішні травми, серйозні пошкодження голови. Але найгірше моє, моє серце зупинилося на кілька хвилин. Це була клінічна смерть. Моя дружина Олена, як мені пізніше розповіли, не відходила від дверей операційної. Вона молилася, просила Бога повернути мене до неї і дітей. Лікарі чесно сказали їй, то, що шансів майже немає, але вона не здавалася. І тепер, коли я лежав перед ними, живий, хоча й дуже слабкий, усі називали це справжнім дивом. Я відчував слабкість у кожному м'язі, і навіть дихати було важко. Але в голові було чітке розуміння. Я повернувся не просто так. Те, що я бачив там, у видінні, мало значення. Це не була випадковість, це був знак попередження, яке я повинен донести людям. Зайшла до палати, що її очі були червоні від сліз. Але вона посміхалася. Вона стиснула мою руку, мовчки схилилася над ліжком і прошепотіла. «Ти живий. Це головне». Я хотів їй усе розповісти. Про те, що бачив, про слова незнайомця, про майбутнє нашої країни, але сил ще не було. Я просто відповів. Ми ще будемо разом. Я повернувся не просто так. Ті дні у лікарні були найважчими, але водночас найважливішими в моєму житті. Я розумів. Мені дали другий шанс, мампа, і я маю використати його, щоб передати людям те, що побачив. Моя місія лише починалася. Коли я лежав у лікарні, картини видіння не покидали мене. Я знову і знову згадував те, що бачив. Зруйновані міста, покинуті домівки, темряву, яка накривала землі там, де сходить сонце. І тоді до мене дійшло. Це був схід України, наші окуповані території. Я зрозумів, що втрата цих земель – це наслідок не лише війни, а й нашої втрати єдності і віри та любові до своєї країни. Чоловік із видіння говорив, що тільки молитва й об'єднання можуть змінити долю цих територій.
Ті землі зараз у темряві, але вони можуть повернутися до світла, якщо ми всі будемо разом боротися і тілом, і духом. Дякую, що переглянули це відео. Якщо ця історія торкнулася вашого серця і змусила задуматися, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Тут ми розповідаємо про неймовірні історії, пророцтва та духовні переживання, які дають надію і надихають. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково залишайте свої думки в коментарях. Ваша підтримка допомагає нам створювати ще більше цікавого та важливого контенту. Разом ми можемо поділитися світлом віри та правди.